Всім доброго дня! Вітаю вас на моєму каналі OLCar. Сьогодні в нас чергове поповнення. Зустрічайте Renault Megane 3 генерації в кузові Універсал. Автомобіль 2012 модельного року приїхав до нас з Голландії, розмитнився, сертифікувався та готовий до постановки на український облік. На майже максимальній комплектації, на панорамі, в дуже гарному, неймовірно привабливому червоному перламутровому кольорі, на дисках 16-го радіусу та на майже новій літній гумі 23-го року. Зараз пройдемося коротенько по комплектації. Адаптивний ксенон, ледовані ДХО, омивачі фар, противотуманні фари, передні та задні парктроніки, датчики світла, датчики дощу, електроскладання та підігрів дзеркал, акустика Bose, комфортний вхід на 4 дверки, плюс задня ляда, хромовані релінги, заводське тонування, всі вікна по колу 12 роком, лобове було замінено. Фаркоп, камера заднього огляду. Технічно автомобіль в дуже гарному стані. Задні фонарі без тріщин, без запотівань. Величезний багажник, поличка, аптечка, домкрат, ключ, крючок, все присутнє. По автомобілю немає ніякої іржі, адже кузова, ви знаєте, оцинковані. Гума, вже говорив, 23-го року літня. Диски задні було замінено. Передні також. Колодки в доброму стані. Екологія на місці. Регенерації проходять кожні 600-700 км. Корекція по форсуночкам в ідеалі, близько одиниці в кожному циліндрі. Покажу вам вихлопну трубу, адже це індикатор всієї екології та паливної системи.
Так, 4 склопідіймачі, блокування центрального замку. Так виглядають передні карти. Мультикермо в такому стані. Жоден елемент не перефарбовувався і не перешивався. Сидіння, керування круїз-контролем, антибукс, система старт-стоп, підлокітничок, електроручник, керування магнітолою, куліса, двохзонна кліма заправлена, все функціонує. Карти українські, так, 237 тисяч зафіксуйте пробігу. Вся сервісна історія присутня. Кожне ТО зафіксоване до 24-го року панорама. Панорама працює, не скрипить, не торохтить. Зараз спробуємо завести. Послухаємо, як працює двигун. Заводиться за допомогою кнопочки. Ключик можете носити з собою в сумочці або в кармані. Система ОК написала, тобто всі електричні системи працюють справно. Так, покажу вам панораму. Панорама відкривається, ніде не підтікає. Перевіряли на мийки. Камера заднього огляду. Двигун працює рівненько, без потусторонніх шумів. Щеплення бере посередині. Демпфер не стукає. Зараз покажу вам підкапотний простір. Двигун працює рівненько. Антифриз чистенький. Нічого не крутилось. Фари 12 роком, як ліва, так і права. Дуже подобається мені в Мегані цей амортизатор. Адже навіть в Шкодах його немає. По двигуну підтікань масла немає, запотівань також. Все чистеньке.
Вже говорив, двигун працює рівненько. Технічно автомобіль без недоліків. По ходовій частині нічого не стукає, не підстуковує. До речі, нами було замінено дві задні пружини та стойки стабілізатора передні. Поріжки рівненькі. Зараз пройдемося товщиноміром по лакофарбовому покритті та заміряємо лакофарбове покриття. Оце крило було перефарбоване, без шпаклівки. І так, по автомобілю одне перелакування без шпаклівки, б'ється 200-250 мікрон. Всі інші деталі не перефарбовувалися. Отакий красунчик зараз в продажі. Кого зацікавив даний автомобіль, будь ласка, звертайтеся. Знаходимося в Полтавській області, місто Заводське. Ціна даного автомобіля з чесним пробігом складає 9500 доларів. Неймовірно привабливому червоному кольорі, повторюю, та на максимальній комплектації. Тому підписуємося на наш канал, кому цікаві такі автомобілі, ставляємо вподобаєчки, адже далі буде ще цікавіше. До зустрічі!